Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Продовжуємо ігровий. На четвертій позиції з дев'ятнадцятьма очками відстає на три залікові бали від... Ну, всі дані можна побачити на сайті ай ті. Переміг ен ікс з рахунком один нуль. Зараз рикошет небезпечно Тарас Мацишин на місці. Ось. Передача на правий фланг. Є удар, м'яч проходить повз. Контратаку, вихід два в один, але передача не проходить. Віктор Сорока вже мчить вперед. Далі Віктор Сорока. Пробиває Віктор Сорока і м'яч. Вже, друзі, другий тайм поєдинку SoftServe Epam. Лівий фланг. Зіграв тут з партнером. Це Артем Криль. Переведення на лівий фланг, удар по воротах. Ще чотири поєдинки, крім цього, зіграють. Зараз у нас перехоплення від ЕПАМу, але є удар з дальньої. Юрій Горощук зіграв з Володимиром Малахівським. Малахівський, його удар, м'яч. Віктор Сорока. Удар по воротах, м'яч йде з Олега Сірківа. Сірків направо. Тут перехоплення. Титаренко на лівий фланг. Сергій Власюк проходить суперника направо. Богдан Сироватник. Передача, можна забивати, але не на м'ячі. Вихід два в два. Зараз можна пробивати. Є удар, м'яч влучає поперечку. А, зараз Тарас Нитківський знову ж таки з м'ячем. Перехоплення. Богдан Сироватник виходить на простір. Вихід сам на сам. Богдан Сироватник наразі не пробиває, але є зараз удар на місці Тарас.